З того моменту, як цей автомобіль був представлений у дві тисячі сімнадцятому році, він сподобався багатьом автолюбителям. Хтось полюбляє його за красивий дизайн, хтось за ідеальний баланс комфорту і керованості. І в цьому відео ми перевіримо усі ці якості. Вітаю! Ви дивитесь канал АвтоФан, і сьогодні у нас на огляді Mazda C X п'ять. Сьогоднішній тест-драйв буде цікавий мені і з особистої точки зору, тому що свого часу я розглядав саме цю двохлітрову Мазду як новий автомобіль, але все ж я зупинився на іншому варіанті, і от сьогодні перевіримо, чи не пошкодую я, що не обрав цю Мазду. Це покоління автомобіля було представлено у дві тисячі сімнадцятому році, і багато експертів кажуть, що Мазда намальована одна з має один з найкращих дизайнів в своєму класі. З цим важко не погодитись, адже сьогодні на дворі дві тисячі двадцять третій рік. Цей дизайн, я б не сказав, що устарів, він досить виглядає актуально, свіжо і класно. Якщо говорити про особливості екстер'єру, та, то бачимо масивну передню решітку радіатора зі значком Mazda, який є, виступає вперед, агресивний передок з вузькими фарами, також класні литі диски такого темного кольору. Пороги прикриті пластиковою накладкою, тобто ви не будете вимащувати штани. Боковий такий стрімкий силует, плавні лінії, які перетікають в фари, акулячий плавник антени. Поставили дві вихлопні труби, хоча цей автомобіль до спорту відношення не має, але все одно виглядає чудово. лед ліхтарі цікавої форми, також фірмової маздовської. Підтверджую, що дизайн досить і досить класний цього автомобіля. Окремо я хотів би зазначити цей чудовий бірюзово-голубий колір, не фірмовий колір Мазди. Мазда була представлена в такому яскраво-червоному кольору, але я б сказав, що цей бірюзовий колір, я б сказав, він більше голубий. Ось, ну, виглядає просто потрясно і напевно, що я би замовляв собі автомобіль саме в цьому кольорі. Чудово виглядає.
Якщо говорити про технічну частину, то цей автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні, так, Skyactiv, фірмова розробка Mazda. Ці двигуни мають високий степінь стискання і пряме впорскування. Усі ці технології тут є для того, щоб економити пальне і також, щоб двигун відповідав стандарту Євро шість. Ми, до речі, перевіримо ще, наскільки цей двигун є економічний. Так? Взагалі, якщо говорити про компанію Mazda, то вони стараються експериментувати акуратно і нові технології привносити поступово. Вони експериментують з турбовими двигунами вже на останніх моделях, таких як Mazda C X дев'ять, Mazda C X шістдесят. Решта ж моделей постачаються в основному з атмосферниками два і нуль і два і п'ять. Отже, сіли ми до салону цієї Мазди, і давайте зразу ж поговоримо про матеріали. Достатньо на високому рівні все зроблено. М'які пластики, навіть є імітація роботи під шкіру, бачимо таку прострочку. А, посадка комфортна, і от я б зразу, напевно, робив багато порівнянь зі своїм е, Тусаном, тому що це прямий його конкурент. І тут відчувається місця трохи більше навколо мене. В Тусані більш така стиснена посадка, можливо, це за рахунок сидінь, там вони більш такі щільні, тут вони більш широкі, менш яскраво виражена бокова підтримка, тому мені навколо відчувається, ну, ніби дуже багато просторів. А, мені також подобається організація е, щитка приборів і панелі керування. Е, тут все лаконічно, я б сказав, в такому навіть німецькому стилі все витримано. Тобто немає там різноманіття кнопок, всі кнопки згруповані по блоках, підігрів сидінь, підігрів керма, кліматична установка. Е, все досить чудово. Е, зручне кермо. Єдине, що ну, шкіра вже така за сто вісімдесят тисяч кілометрів вже така глянцева стала, воно мені трошки слизьке. Ось. Е, мені подобається оцей, знову ж таки, кокпіт, як і в Infiniti, так? Тобто воно так мене все обволікує, я себе відчуваю на борту боліда Формули один. Ось. Глянемо ще, що пропонує цей автомобіль в плані мультимедійних можливостей. Отже, якщо говорити про щиток приборів, то е, два лівих вони є аналогові, правий є цифровий. Тут можна перемикати різну інформацію. До речі, бачимо, який розхід пального зараз у нього. Та, ми їздили по місту і чотирнадцять літрів, незважаючи на всі високі технології, все одно цей автомобіль споживає. Давайте ще глянемо на мультимедійну систему. Вона в цьому поколінні Mazda оновлена, так? Якщо раніше вона була вбудована в передню панель, то зараз цей екранчик прилаштований зверху. На ньому є різні програмки, і я можу керувати цим меню за допомогою цієї шайби. Це дуже зручно робити на ходу, тобто не треба відволікатися, клацати по екрану. Шайба має такі фіксовані положення і воно віддає такий хороший зворотній зв'язок. Навігація в цьому автомобілі не налаштована, тому тут показувати нема що. Давайте поглянемо на якість камери заднього виду. Ось, камера, в принципі, непоганої якості, також з динамічними лініями траєкторії паркування, це є дуже зручно. Бачимо також інформацію з передніх і задніх парктроніків. І тут також можна так приховати цю інформацію. Є ще налаштування картинки та яскравості контрасту, то можна це налаштувати додатково. Ну і загалом серед інших опцій, на які я хотів би звернути увагу, то це на електронне стоянкове гальмо. Ось. І також на систему старт-стоп цього автомобіля. Про неї я би хотів сказати декілька слів. Ось, не знаю, можливо, це вже також пов'язано з достатньо великим пробігом цього автомобіля, але в момент, коли автомобіль, двигун автомобіля глушиться або заводиться, я відчуваю таку достатньо велику вібрацію, тобто це не проходить безслідно і поза моєю увагою. Тобто кожен раз звертаю увагу, як автомобіль глушиться або заводиться. Не дуже мені це подобається, то я просто відключаю цю систему натисканням кнопки Start-Stop Off. Загалом, якщо підсумувати враження від інтер'єру, то я би поставив його на один рівень з Infiniti, хоча Infiniti — це преміальний бренд, так, але Mazda вже в цьому плані, ну, досить наздоганяє ці бренди, і навіть по лаконічності дизайну, так, по зручності, ергономічності я би навіть поставив її на щабель вище, тому що, як я казав в огляді Infiniti, там вже дизайн все-таки застарілий, дуже багато кнопок, незрозуміло, два екрани, тут все виглядає достатньо, ну, на хорошому рівні, на рівні німців. Отже, їдемо ми на ходу. Закрию вікно, щоб ви відчули, і я це першим ділом хочу відзначити, це чудову шумоізоляцію цього автомобіля. Е, я звернув увагу, що тут є подвійні склопакети на бокових дзеркалах. Можливо, це одна з заслуг. Плюс двигун дуже культивований, дуже тихо працює. Приємно їхати, такі дуже-дуже комфортні враження. Е, підвіска м'ягенька.
Багато хто зазначає, що підвіска Mazda, вона ідеально збалансована стосовно драйву і керованості. Ну, я б сказав, вона навіть на комфорт більше налаштована, ніж на драйв. Все-таки кермо таке більше синтетичне виглядає, і, ну, до драйву в мене є певні запитання, так? Але от стосовно комфорту, то однозначно підвіска дуже добре відпрацьовує дрібні нерівності. На дрібних нерівностях просто, ну, взагалі по бруківці машина пливе. Дуже комфортно, дуже якісно. На холостих обертах в автомобілі тишина, хоча двигун зараз ще не вимкнувся, він працює. Я навмисно легенько давлю на педаль гальм, щоб старт-стоп, старт-стоп не спрацьовував. Дуже тихо, можна говорити, не підвищуючи голос. Ну, я б сказав, це вже такі преміальні першокласні відчуття дарує цей автомобіль. Зараз ми проїдемо цей затор, вийдемо на трасу, спробуємо, як ця машина вже є на високій швидкості. Але в міському режимі, в принципі, мені навіть достатньо двигуна два і нуль. Педаль газу налаштована таким чином, що автомобіль одразу підхоплює, і от перші десь декілька секунд розгін динамічний, далі вже трохи швидкість і відчуття від динаміки та оце прискорення ніби втрачається. Так, бо, в принципі, тут атмосферний двигун, розгін такий достатньо е, лінійний. Ось. Тому для міста, от знову ж таки, повертаючись до питання, а чи пошкодував би я, та, що не взяв Mazda C X п'ять? Ну, в принципі, для міста вона дуже комфортна. Вона навіть дарує більше комфорту, ніж Hyundai Tucson. Тобто мені достатньо двигуна, підвіска чудово справляється, з, особливо з дрібними нерівностями, бо, в принципі, Tucson теж непогано справляється з нерівностями, але саме з дрібними нерівностями, от як бруківка, трохи є вібрації. Тут же все першокласно, ну і шумоізоляція. Шумоізоляція тут просто на топовому рівні, дуже тихо, ніяких вібрацій двигуна, просто чудово. Ну, на швидкості відчувається, що мотору два літра трохи не вистачає, трохи важкувато машині. Доводиться розкручувати до дуже високих обертів, щоб отримати хоч якусь динаміку. Ну от на швидкості дев'яносто сто я відчуваю більше звуку від мотора, аніж а, самої динаміки. Тому для траси недостатньо, як на мій погляд. Спробуємо в зворотню сторону.
На кермо, в принципі, є трохи крени. От ми тільки що проходили це кільце, відчувся трохи крен. Ем, порівнюючи знову ж таки з Тусаном, Тусан це проходить більш зажато, ну, що підтверджує, що в цього автомобіля більше комфорту, ніж драйву якоїсь керованості. Тобто саме цей двохлітровий двигун, він так і налаштовує, та, собі їздити неспішно, ніж на якісь гонки там. Ну так, так. Динаміки хотілося б трошки більше. Можливо, я би тоді в такому випадку рекомендував дивитися вже на Mazda C X п'ять з двох з половиною літровим атмосферним двигуном, там вже сто дев'яносто кінських сил на противагу цим ста п'ятдесяти. Ось, і там вже на трасі було би, напевно, набагато краще. Можливо, би розхід пального був трохи більший, зато би ми мали вже, ну, таку достатньо комфортну динаміку, так, для обгону там фури якоїсь, щоб це не було так, ну, типу, стресово і не потрібно та прораховувати би було, е, свій маневр завчасно. Тому якось так. Тому, якщо ви хочете, ви їздите більше по місту, беріть двохлітровий двигун, вам цієї динаміки буде достатньо. Якщо ж ви все-таки хочете мати більше драйву, ви їздите за містом часто, так, то я би тоді би рекомендував все ж двох з половиною літровий двигун. Давайте ще поговоримо трошки про конкурентів. Так? Я вже постійно згадую свій Hyundai Tucson, тому що у мене найбільше, звичайно, досвіду саме з цією машинкою. Ось, це якраз один з основних конкурентів, так само як Kia Sportage. Вони, ціновий діапазон дуже сильно перетинається в цих автомобілів. Ось, ну, кореєць, він буде в салоні більш простіший, в нього не буде таких преміальних матеріалів, він буде такий більш трохи е, дубовий. Зате його, до прикладу, двохлітровий дизель, це дуже драйверський двигун, на ньому приємно їздити. І, в принципі, при його динаміці сто вісім, на сто вісімдесят п'ять кінських сил він є достатньо економічний. А якщо говорити про японців, так, я би в першу чергу порівнював цю Мазду е, з Toyota рав чотири, порівнював би з Nissan'ами Qashqai і X-Trail, е, порівнював би також, можливо, із Honda сі ар ві. Це також такий великий комфортний автомобіль. Я думаю, у них по комфорту якраз будуть дуже такі щільні з Хондою. От. Ем, по німцях. Ну, звичайно, що Volkswagen Tiguan це для багатьох ем, Volkswagen Tiguan – це для багатьох як взірець а, всіх кросоверів С-класу, так, багато від нього беруть свій відлік. Але в останньому поколінні Tiguan він достатньо жорсткий, тому якщо вам все-таки хочеться більше комфорту, я би дивився на цю Mazda. Якщо хочеться більше динаміки, то Tiguan подарує вам більше динаміки в цьому плані. Е, ну і ще один конкурент, і оцей конкурент в плані балансу, от саме от цього от комфорту і керованості, це Ford Kuga. Е, рідко я про нього згадую, але його повадки дуже схожі на повадки цієї Мазди. Е, ось. Тому так, тут вже залежить, хто кому що більше подобається. Американська школа чи японська. В принципі, Ford Kuga зараз йде з півторалітровим турбодвигуном, там динаміка на рівні буде, хоча там три циліндри, але там його гарно налаштували, він навіть звучить приємно. Коробка там автоматична. Ford вже нарешті відмовився від роботів PowerShift, вони вже достатньо е, походили по граблях і вже е, вони перейшли також на гідроавтомати. Тому якось так, вибирайте, що вам до душі, але одразу скажу, що ця Mazda — це є досить сильний конкурент з-поміж інших кросоверів. Е, якось так, друзі. Ось такий мій підсумок. Е, сподіваюся, вам це відео сподобалось і мої враження були для вас корисні. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, щоб в майбутньому не пропустити багато цікавих відео. Наразі всім дякую. Віримо в перемогу і до зустрічі в наступних відео. Па-па! Та, друзяки, хотів дозняти один дуже важливий момент про відгук стосовно цієї Мазди. Е, сьогодні трапилась у наших друзів халепа і треба було відбуксирувати їхню машину. І тут нас чекав дуже великий сюрприз. Ну, я взагалі відомий з такою поговоркою, що Мазди ржавіють, але я думав, що це стосується більше старих автомобілів, там до десятого року виробництва. Але маємо цей новий автомобіль вісімнадцятого року, і от я дістав буксирувальну проушину, і вона вкручується ось тут в задній бампер в несучу конструкцію. І ви подивіться, що тут відбувається всередині. Різьби взагалі нема, все відгнило. Я не можу взагалі, ця ж проушина не вкручується, все. Тобто це вже, на жаль, ніяк не виправити. Тому майте собі на увазі. І головне, є дві проушини. В лівій проушині аналогічна ситуація. Тобто от за п'ять років повністю згнила і заржавіла різьба. Ось так, тому, напевно, такі місця потрібно додатково обробляти від корозії.